Трагедія, яка сталася, це жахливе лихо, яке прийшло вже в сім'ї європейців, малазійців та інших людей, які постраждали. Це непоправиме горе. Згідно цього питання хотів би також сказати, що техніка, яка була задіяна в знищенні цього літака, це була не вітчизняного, так скажемо, не вітчизняна техніка, це була завезена. Є відеопідтвердження цього, є аудіозаписи там, розмов. Значить, тут яка мета? Моя власна думка з цього приводу, вони помилилися. Вони помилилися, тому що їхня ціль була не цей літак. А так, якщо так склалося вже, то зараз ведеться робота зі сторони спецслужб країни-сусіда по знищенню усіх якихось там таких, ну це російське слово, улік. Вони зараз масово знищують всі докази для того, щоб максимально себе не причастити до цієї трагедії. Хочу також сказати, на стороні бойовиків, терористів, як завгодно це кажіть, є люди, які професіонали своєї справи. І от зараз ми маємо ситуацію, коли знаходять тіла для того, щоб ідентифікувати, то не всі тіла знаходяться. Ті тіла, в яких є наслідки там або частини цих ракет, їх просто вивезли вже.